Привіт-привіт, мої в'язальні друзі! Мене звати Катя, ви на каналі KatiSuo. І якщо ви подумали, що я забула про в'язання, то я вас здивую. Хоча останнім часом дійсно було не дуже багато мотивації та якось натхнення не було, якщо чесно. Але дякуючи нашим дівчатам на в'язальному Ютубі, я все ж таки знайшла своє натхнення і хочу поділитися цим з вами. У мене є готові роботи, в мене є в'язальні невдачі, і якщо вам цікаво, я розкажу, чому було все не так просто. Ну що, почнемо з моїх готових робіт. І в минулому відео я показувала вам процес роботи мого кардигану. Кардиган від Наталії Аксьонової "Арабески". І в мене є готова робота. Ось такий в мене красень вийшов. Ви можете бачити. Я вам детальніше покажу його на фото та на відео. Ну, я постараюся вставити його в це відео. Стосовно технічних характеристик і взагалі про кардиган. В'язала я його з пряжі Nepal. Пішло в мене на нього 16 моточків, здається. 16 або 15. Чому не можу точно сказати? Тому що я просто не пам'ятаю. Я не можу поки що себе привчити записувати всю інформацію, тому що не можу. <laughs> Мені просто потрібно систематично брати і записувати. Мені в момент в'язання здається, що я все швидко згадаю, коли мені буде потрібно, але це не так. І я думаю, ви мене зрозумієте. Тому я записала такі дані: 16 моточків і спиці 5 на це полотно. Дуже класна пряжа, дуже класний опис і взагалі я дуже задоволена. Але є декілька але. У цього кардигана я трішечки, мені здається, зробила трошки лишні ці пуговки. Мені здається, було б краще, якщо б тут було 3 штуки, таких 3 гудзички, але дірочка вже зроблена на четверту, і коли я застібаю його на четверту, то в мене починає топорщитися оця частина. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, потрібно було вибрати трішки більший розмір. Можливо, <laughs> я не знаю, але, можливо, і з того, що тут реглан погон, і в мене погон такий, трошечки він сідає, ну так, Ну, як трошечки. Він нормально на мені сидить, але якщо застібати отут на пугу, на оцей гудзичок, то в мене є бюст, <laughs> і воно починає трішечки підскакувати. Але я хочу його носити і в розстібнутому варіанті, нічого в цьому страшного немає, і він дуже гарно виглядає на мені як в застібнутому, так і в розкритому варіанті. Тому це все ж таки, я думаю, що моя така, я трішечки не додивилася, тому що пряжа Непал, вона дуже, вона товста. Я думаю, якщо ви знаєте Drops Nepal, то вона товста, і для цього кардигану, можливо, потрібно було брати трішки тоншу пряжу. І тоді б було б менше в мене питань. А так, взагалі, він дуже гарно сидить, і мені дуже сподобався опис від Наталії, тому якщо ви в пошуках свого класного кардигану, то ви можете скористуватися цим описом. Я залишу посилання в інфобоксі. Наступна готова робота – це шкарпетки. Шкарпетки я дов'язала, я в попередньому відео показувала, що в мене є на спицях, і ось такі в мене шкарпетки. Шкарпетки зв'язані з пряжі з секонд-хенду. Я просто, там є, ну, вона не підписана, тобто я не знаю, що це за склад, мені просто сподобався колір, я його купила і потім поєднала просто колір саме синій і ось такий. <laughs> Я не знаю, який він сірий, якийсь з такими прожилками білими. От такий ось у нас результат. Прикольна пряжа, вона швидко в'язалась, тому що вони такі товстуваті самі шкарпетки. Шкарпетки чоловічі, в них буде добре спати. Я взагалі вдома користуюся в'язаними шкарпетками, моя сім'я теж їх використовує, тому я в'яжу їх часто. Так, є в мене ще одні шкарпетки. Це ось така пара шкарпеток, я їх називаю шоколадки. Вони зв'язані за безкоштовним описом на Ravelry. Я залишу вам посилання на цей опис. Опис на англійській мові, але там я взяла тільки оцей ось візерунок. Я в'язала, як і завжди, просто кругла п'ятка, клин і стрічковий оцей мисок. Все. Тобто нічого такого. З чого в'язала? В'язала з пряжі Novita Nalle. Це класна фінська пряжа для шкарпеток, вона мені дуже подобається, тому що вона товстенька, в 100 грамах 260 метрів, із 100 грамів на розмір 38 можна зв'язати шкарпетки. Але я в'язала на розмір 43-44 приблизно, і мені не вистачило. Не вистачило буквально там, я не знаю, ну 2 сантиметри, можливо. 2 сантиметри мені не вистачило. І що, у мене було просто два мотки. Зараз з другого мотка я там трішечки мудрую, додала, і пізніше вам покажу, що далі я в'яжу. А так, от такі в мене шкарпетки вийшли. Класно. В'язала на спицях номер 3. Так. Наступна готова робота, і це в мене вийшов такий комплект. Показую. Це така шапка. Шапка, <laughs> ось така шапка. Вона зв'язана. І тут цікаво. Шапка зв'язана з ниточки Drops Baby Merino. Одна ниточка Drops Baby Merino і дві ниточки мохеру на шовку Igea Astro 1000 метрів на 100 грамів. І це означає, що я купила бобінну пряжу. Я знайшла у Фінляндії жінку, яка продає бобінну пряжу, але про це пізніше. Ось такий у мене вийшов мікс. Одна ниточка мериносу, колір 25. Він взагалі такий ніжно-фіолетовий, я не знаю, ніжно-фіолетовий. Але в мене є меринос, і він такого блакитного кольору. І вийшла ось така краса. Тобто ви бачите, який мікс. Тобто кольори взагалі не підходять один до одного, але в результаті ми отримуємо такий мікс. Мені подобається. Фотографії я вам прикріплю теж десь тут. <laughs> От, це в мене така шапка. До цієї шапки, так, мої записи. <laughs> До цієї шапки я зв'язала ось такі рукавички. Тут я вже зробила наступним чином. Взяла дві ниточки Baby Merino від Drops, дві ниточки і одну ниточку мохеру. І в мене вийшов трішки інший колір. Такий прикольний колір, і мені дуже подобається, як сидять саме ці рукавички. Тут, я не знаю, це індійський клин. Просто я одного разу в'язала ці рукавички, у мене залишили записи, я просто взяла і повторила в такому поєднанні. Не можу сказати, скільки я набирала, я просто не пам'ятаю, тому що кажу, що я в'язала в той період, коли в мене не було такого натхнення, і я думаю, да блін, да навіщо мені це все записувати? Не пам'ятаю, скільки набирала, але можу порахувати, якщо вам цікаво. Просто в мене вийшла ось така робота. Я дуже задоволена, тому що на зиму в мене вже є такий прикольний комплект. Не дуже мені якось, якщо чесно, мені дуже подобається поєднання цієї пряжі з мохером. І нічого страшного, що кольори трішки відрізняються. Я думаю, що це невелика проблема для мене, і я можу носити їх хоч з цією шапкою, хоч з іншою, наприклад, з чорною. Такі рукавички будуть класний акцент. Давайте зараз поговоримо про бобінну пряжу, яку я все ж таки знайшла в Фінляндії. І скажу одразу про в'язальні невдачі. От загорілась я зв'язати собі якийсь жилет. Жилет я шукала, щось в мене було, щось я знайшла, здається, і така думаю, куплю я пряжу бобінну. Я знайшла і купила. Зараз я вам покажу, що. От такі бунтики. <laughs> Вони трошки непрезентабельно виглядають, тому що ці бунтики стали антимотиваторами на в'язання. Так, я дуже розчарувалася. Розкажу зараз чому. Купила я ось так, отак от. Все. Так, це я вже сказала. У нас кід мохер на шовку. Так, 1000 метрів на 100 грамів Igea Astro. І його я використовувала прям нормально. У мене на шапки пішло, на рукавички пішло. Немає ніяких питань. Ось це. <laughs> Так, зараз скажу, що це у мене за пряжа Millefili Super Geelong. Склад 70% мериносу, 30% кашеміру. Ну так, склад. Хотіла я яскравий такий якийсь, ну не то, щоб яскравий, просто незвичний колір. Я його знайшла. Проблема в чому? Я його в'язала, і він дуже неприємно пахне. Ну, я не знаю, я його, наприклад, я його попрала, і він продовжує неприємно пахнути. Я не розумію, в чому справа. Що я робила? Я його купила і почала в'язати такі зразки.
Ось такий зразочок в мене вийшов, я вам покажу ближче таким кадром. Я почала міксувати дві ниточки такого, одну ниточку такого. І в мене виходили начебто гарні зразки. Потім я почала ось такий теж тут мікс. Раз. Потім я навіть зв'язала шапку. Але, по моїм розрахункам, вона вийшла не дуже гарна. Просто перша моя шапка, і вона така не дуже. І це моя в'язальна невдача. По-перше, ця пряжа майже не тримає резинку. Ну, тобто, вона майже не тримає резинку, і якщо в'язати з нею, наприклад, жилет, то було б прикольно. Він би такий був не дуже б, я думаю, стягував мене. Ну, звісно, розрахунки, але на шапки ця пряжа не підходить. Я не знаю, можливо, у вас був якийсь ну, такий досвід в'язання з цієї пряжі, але щось вона просто мене, ну, я не знаю, вона завела мене просто у глухий кут. Так, от, і я тут уже і мотала, і тут, наприклад, дві ниточки Millefili і одна ниточка мохеру. І от навіть я вже починала в'язати жилет і просто залишала його в спокої, тому що вона дуже неприємно пахла. От розумієте, коли я хочу отримувати від в'язання таке задоволення, а коли, ну, неприємно в'язати, ну, на жаль, це зіграло зі мною таку не дуже гарну гру. І от я тепер не знаю, у мене є от скільки. Тут я купляла начебто 300 грамів, 300 грамів такої пряжі, і я не знаю, що з нею робити. Ну, тобто, що б можна було з нею зв'язати? Я готова потерпіти навіть запах. Я думаю, що можна її випрати добре. Напевно, це не така велика проблема, але я не знаю, що з неї зв'язати, тому що на жилет в мене вже не вистачить, тому що вже, ну, по моїм розрахункам, вже на жилет мені не вистачає. Щось в'язати такого кольору, ну, тобто плечове, не знаю, можливо, якийсь капор на голову, можливо, я навіть не знаю що, можливо, якусь маніжку. Але потрібно думати. І тому в мене після цього, <laughs> після цих спроб, я просто розчарувалася дуже. Така думаю, блін, ну я купила, і ось вона в мене лежить, і мені дуже не подобається, що вона просто лежить. Якщо у вас є якісь ідеї, що можна було б зв'язати з цієї пряжі, тут начебто і склад прикольний, ну я б сказала, дуже гарний склад, і метраж у неї 750 метрів на 100 грамів, тобто якщо дві ниточки в'язати, класно, ну не дуже тоненько, це супер, вона і розкривається прикольно.
Але от чомусь не лежить в мене душа. Тому що коли в'яжу, воно виглядає ну, якось не так, не дуже презентабельно, і я вже така думаю, блін, ні, з цього нічого гарного не вийде. А потім, ну, коротше, не знаю. Поки що це моя така невдача. Так. А тепер поговоримо про наступну невдачу, і це в'язання ось такої кофтинки. Що це повинно було бути? Так, зараз я вам покажу. Використовувала я пряжу, я колись вам показувала Drops Muscat. У мене було теж 300 грамів. Це 300 грамів, не туди, не сюди, вже потрібно чи 400 купляти, ну, щоб було якось про запас, я навіть не знаю. От я хотіла зв'язати такий топ. Почала в'язати знизу. От якщо так розвернути, вам показати, то це просто от такий от клаптик. І він отут, вибачте, <laughs> він отут повинен бути на гудзичках. Тут повинні бути гудзички. І я собі якось уявляла, що він буде на гудзичках і на таких тоненьких бретелях. На грудях він повинен бути як трикутник. Тобто тут йде до пройм, потім переходить в трикутник і йде як така тоненька лямочка. Але я в'язала, ну, не лежить у мене якось душа до цього котону. Давайте подивимось, що це. Це 100% котон, мерсеризований. У нього колір просто шикарний, якщо чесно. Мені дуже подобається цей колір, і я вважаю, що він мені личить. От такий класний колір, але я не знаю, <laughs> мені просто не подобається з нього в'язати. І я якось залишила ось так, не знаю, що з цього вийде взагалі. Взагалі я не знаю і не хочу зараз про це думати, і в'язати я його не хочу. От така в мене була в'язальна невдача. Це друга в'язальна невдача, причому були вони, ну, напевно, що в один час, тому що я почала в'язати жилет, а це вже було, ну, початок літа, десь так, серединка літа, і така думаю, ні, воно щось мені не йде, той жилет, почну я в'язати з бавовни. І, блін, і це не пішло. На жаль. На жаль, і зараз я не знаю, що з цим всім робити. Але нічого страшного, не така велика ця проблема, нехай вона лежить, чекає свого часу, можливо, щось з цього і вийде. І тепер покажу, що зараз в мене на спицях, але прошу з мене не сміятись. Так, з мене не сміятись, тому що в мене ось такі шкарпетки. Ось такі шкарпетки. Зараз скажу, з чого вони. Це теж Novita Nalle.
І в'яжу я його за відео Наталі про хобі. Наталя про хобі, якщо я не забуду, я залишу в інфобоксі посилання на її канал. Тут, ну, в перший раз я в'яжу п'ятку бумеранг, тому що, як ви пам'ятаєте, я початківець, і я багато ще в своєму житті чого не в'язала. Ну от, в'яжу я п'ятку бумеранг. Так, що тут? І тут є клин. Тобто п'ятка бумеранг з клином підйому. Класно, йде швидко, це теж чоловічі шкарпетки. В'яжу на... Вибачте, будь ласка, вибачте за цей звук. <laughs> В'яжу на ось таких спицях від Novita. Ось вони, який мають вигляд. Але ці шкарпетки я в'яжу вже на спицях 2,5 мм. Хоча попередні я в'язала на спицях трійках, і мені захотілося, щоб вони були трошечки такі цупкі. Ну, як цупкі? Ну, щоб вони були начебто взбиті, я не знаю, як це сказати. Ну, от мені захотілося такого. І от на 2,5 цю пряжу можна в'язати. Класні спиці, я не знаю, вони мені дуже подобаються. В них такий і тросик такий класний, і вони дуже такі гладенькі. Ну, супер. Якщо вам колись попадуться, просто спробуйте. Вони такі легенькі, тому що вони березові. Обробка у них достатньо гарна. Тому із процесів це, ну, у мене все. Дякую вам за перегляд мого відео. Якщо вам сподобалось, то залишайте свої коментарі, ставте лайки. Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося досить скоро, тому що в мене є дуже багато планів, і я хочу цей в'язальний сезон. Я вважаю, що в'язальний сезон вже почався, тому що у нас вже, ну так, трішечки холодно стає, ну, я не знаю, 17 градусів уже десь так. Сонечко ще світить, але я відчуваю, що потрібно вже утеплюватись, і мій кардиган стане у нагоді мені. Хочеться зв'язати уже <laughs> лопапейсу. Так, я хочу зв'язати чоловічу лопапейсу, собі лопапейсу. В мене тітка теж хоче кардиган, тому планів капець мільйон. Зараз, до речі, у Drops діє знижка 30% на пряжу, здається, з альпакою. І от я хочу встигнути на цю знижку до 17 вересня вона буде. І якщо у вас є можливість, то замовляйте. Це дуже класна пряжа. Я в'язала з Непалу, з Drops Air в'язала, і зараз на цю пряжу дуже такі солоденькі знижки. І якщо у вас є можливість, то обов'язково спробуйте. Дякую за перегляд і бувайте!